Віденський суд відмовився видати Сполученим Штатам Дмитра Фірташа. Американська влада звинувачує українського мільярдера в хабарництві в Індії. Австрійський суд дійшов висновку, що ця справа має політичні мотиви. США заявили про намір подати апеляцію. Адвокат Фірташа сказав, що мільярдер не залишатиме Австрії до остаточного рішення. А ось що розповів сам підсудний.
Все, что могу сказать, что я доволен тем, что произошло.
Усе, що можу сказати, я задоволений тим, що відбулося.
Я искренне верил в то, что австрийское правосудие будет нормально, но с другой стороны, я очень сильно переживал и боялся о том, что все же Америка есть Америка.
Я щиро вірив, що австрійське правосуддя буде нормальним. З іншого боку, я дуже сильно переживав і боявся. Америка – це Америка, тому був готовий до будь-якого рішення.
К сожалению, как бы, двойственное мнение, я был готов к любому решению, но я в любом случае знал, что я ничего не сделал.
Але я знав, що нічого не зробив, і мені було зрозуміло, що це політична справа від самого початку.
Очевидно, было понятно, политическое дело с самого начала.
Дмитра Фірташа заарештували в Австрії у березні минулого року, згодом випустивши під заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро. З Віденського суду передає кореспондент Євроньюз.
Az osztrák bíróság maratoni tizenkét órás
Судове засідання затягнулося допізна. Минуло дванадцять годин, поки суд оголосив рішення. Тепер український мільярдер може залишити Австрію.
Ausztriát. Bártfai Gergely, Euronews, Bécs.